Хірургія одного дня. Медична практика «Медлюкс», що у Коломиї, розширює перелік процедур, які можна зробити під седацією. Цього разу мова піде про проктологічні операції, які проводять за допомогою сучасних малоінвазивних методик.
Проктологічні захворювання трапляються у людей будь-якої статі та віку. Найчастіше вони діагностуються в осіб старших за сорок п'ять років та жінок зі складними пологами в анамнезі. Як наслідок, зростає ризик розвитку патологій. Найголовніше тут – рання діагностика, зазначає хірургиня-проктологиня Тетяна Гуралюк.
Профілактика це є надто важлива, особливо в теперішній час, коли наш ем, світ має таку тенденцію до підвищеної онкозахворюваності. Потрібно насамперед втратити всі страхи і наважитись просто прийти, тому що огляд проходить безболісно і з комфортом для пацієнта.
До кожного пацієнта у «Медлюксі» особливий підхід. За потреби обстеження теж можна пройти під седацією. Якщо проблема вже виявлена і її потрібно позбутись, це зроблять максимально швидко і безболісно, адже пацієнт буде у стані поверхневого медикаментозного сну.
В медичній практиці «Медлюкс» ми можемо проводити такі оперативні малоінвазивні втручання під седацією, тобто під внутрівенним наркозом. Це є видалення хронічних анальних тріщин, видалення поліпів, висічення нориць різного характеру. Найголовніше, пацієнт приходить до нас, витрачає там, скажімо, годинку-дві свого вільного часу і після процедури встає і йде додому, не втрачаючи працездатності, відриву від роботи. Основне без болей, почувається себе комфортно.
Медична практика «Медлюкс» знаходиться у Коломиї на вулиці Левка Бачинського, три, неподалік поліклініки. Окрім Тетяни Гуралюк, тут також приймають хірурги-проктологи Анатолій Дорошенко та Любомир Харук. Довірте свою діагностику та лікування експертам, які зроблять все для вашої зручності та комфорту.